Привіт! Мене звати Євгеній Поліщук. Я являюсь ветераном війни і власником компанії BauPro, яка займається будівництвом по Центральній Європі. Ми маємо два напрямки. Один із них – це розбудова і технічне відкриття ресторанного бізнесу. На сьогодні це 8 кейсів в 4 країнах за останні 2 роки. А другий напрямок – це девелоперство і просто цікаві об'єкти будівництва, які ми беремо знову ж таки по Центральній Європі. Я хочу висловити свою подяку і дати зворотній зв'язок після закінчення курсу Сергія Савицького в Лондонській бізнес-школі. Я дуже йому дякую за те, що цей курс допомагає структурувати і упакувати продукт, після чого він є завершеним, його можна масштабувати, продати, розвивати далі. Дуже дякую за ті навики, які я зміг отримати в цьому курсі, і за його активну соціальну громадську позицію по розвитку ветеранів і громадських організацій, які Сергій особисто і його бізнес-школа підтримують. Дуже дякую.